Найсексуальніші жіночі парфуми. Перший Black Opium. Спокусливий гурманський аромат. Поєднує в собі каву, ваніль, білі квіти та грушу. Сміливий, спокусливий і точно запам'ятається. 9 з 10. Другий Rolling in Love. Романтичний і чуттєвий, виділяється мигдалем, ірисом, фрезією і ваніллю. Його можна обирати на романтичні зустрічі та прогулянки під місячним сяєвом. Ніжний і особливо затишний. 9 з 10. Третій Candy. А цей солодкий аромат створений для грайливих, кокетливих дівчат, які полюбляють теплий запах карамелі, мускусу та бобів тонка. Його можна використовувати на повсякденне носіння та запальні вечірки. Яскравий і спокусливий, як і його власниці. 8,5 з 10. Четвертий Good Girl. Тут обережно, це дуже зухвалий і сексуальний аромат. Пахне мигдалем, кавою, жасмином і ваніллю. Вечірні виходи та романтичні побачення якраз для нього. Елегантний і привабливий на 8,5 з 10. П'ятий Олімпія. Свіжий парфум із теплими акордами. Уявіть незвичайне поєднання ванілі, жасмину і зеленого мандарину. Чудовий повсякденний варіант для впевнених в собі леді. Жіночий і сучасний 8,5 з 10. А більше цікавих новинок парфумів можна знайти в хайлайті аромати.